Вітаю вас, шановні, я Дмитро Тузов. Починаємо. Слава Україні! Те, що відбувається зараз в Росії, знаєте, мені це нагадує просто конвульсії режиму, конвульсії Путіна, який вже перебуває, як на мене, в стані афекту. А вся ця мобілізація, буквально душероздираючі крики жінок і дітей, у яких забирають чоловіків і татусів. З останніми поводяться буквально як з худобою. Реально, просто відловлюють, саджають в якісь транспортні засоби від автобусів до бортових автомобілів, забирають на забій. Просто відчуття наступне, що Путін в стані цього афекту, він вбиває не лише українців, він готовий вбивати і свій власний народ. А з нами зараз на зв'язку Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Пані Таміло, вітаю вас.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! І все, що відбувається на окупованій території, це і було воєнним злочином. Зараз це, ну, якби подвійний злочин Російської Федерації проти народів окупованого Криму. Ми з вами ось що зробимо. Ми поговоримо про те, що вам відомо на сьогодні, про цю рекрутингову кампанію, коли забирають до російського війська чоловіків на війну з Україною, і окремо. А ми поговоримо про те, що відбувається з кримсько-татарською громадою. Це взагалі окреме і дуже важливе питання, оскільки, ну, фактично проти кримських татар також відбувається зараз геноцид кримсько-татарського народу. Отже, ми почнемо із загального. Що вам відомо про масштаби цієї мобілізації до російської армії на окупованому півострові?
Масштаби жахаючі насправді, і про це варто говорити. Дійсно, починаючи з 24 лютого, Російська Федерація призивала і відправляла на війну як з території Кримського півострову, так і з територій Донецької і Луганської областей. Власне, на території Донецької і Луганської областей відбувалася активна така мобілізація, коли людей отак от хапали на вулицях і відправляли на війну. Але такого відкритих таких дій на території Кримського півострову не було. Там проходила призовна кампанія 15-та, починаючи з 1 квітня. І ми знаємо, що фактично дітей відправляли на війну, хоч і не мало би цього робити. Ми це бачили на крейсері «Москва» і на ряді інших там, коли особи потрапляли в полон, да, що вони були строковиками і відправили на реальну війну. Звісно, що ми це розглядаємо як злочин згідно міжнародного гуманітарного права, це незаконні дії країни-окупанта, тому що країна-окупант не може відправляти на війну або взагалі призивати до лав своїх збройних сил населення окуповане. Да? Тому це вже, на жаль, нікого не дивують такі дії і воєнні злочини Російської Федерації, але, звісно, що вони пішли далі, і вони протягом цього періоду, протягом півроку війни, вони ж спеціально відправляли на війну з так званих національних республік. Да? І якщо подивитися на той склад їх збройних сил, кого відправляли вони на війну, це багато, да? Бурятів, це багато з Татарстану, це багато з республік Кавказьких і так далі. Зараз з території півострову вони відправляють активно саме, ну, хочуть відправити, поки що не відправляють, хочуть відправити саме кримських татар. Ось за ці 2,5 дня існування цього ганебного указу Путіна вони фактично роблять такі рейди по місцях компактного проживання кримських татар, в тому числі навіть на робочих місцях намагаються людей затримати і пред'явити цю повістку так звану. І до нас надходять просто десятки і десятки звернень від наших громадян, в тому числі з числа кримських татар, які говорять, що там долина ця, там десь села Добре, Перевальне і так далі, там біля 500 осіб, яким вручили такі повістки. Там Євпаторія, Євпаторійський район, да, те саме, якби достатньо велику кількість повісток було вручено. Село Азовське, Майське, те сама історія, да? Там села у Сімферопольському районі, ПГТ Зуя, там вчора було роздано біля 100 повісток. Ну, тобто по всьому Криму нам станом на вчора говорили, що біля тисячі таких повісток було вручено, здебільшого представникам кримських татар, тому що моніторинг відбувався саме по населених пунктах, де проживають кримські татари. По цьому дню нам ще, думаю, додаткову інформацію дадуть, але з того, що ми знаємо, і вже з самого ранку, навіть вплоть до того, що вриваються майже, як знаєте, такі рейди, коли ти вриваєшся навіть в будинок, вони вриваються в дома, стукають спочатку, виходять літні батьки в одному з сіл, Батьки говорять, що моєї дитини немає, там кого ви шукаєте, вашого там старшого сина. Йому говорять, немає. Цих батьків кладуть обличчям у підлогу. Зрозуміло, що син на це реагує, да, виходить, йому вручають повістку. Тому, на жаль, за цим можуть стояти ну, дуже жахливі наслідки, да, для невеликого народу, яким є кримські татари. Зрозуміло, що не лише до кримських татар приходять, і до українців приходять, до русських приходять і так далі. Але те, що ми бачимо таргетований, да, такий прихід саме до кримських татар, це очевидно пов'язано з тим, що це найбільш нелояльна група для Росії населення, тому що ми бачили і протягом останніх півроку війни активний спротив кримських татар, там всі ці пісні на весіллях, Червона калина і так далі. Це все помста за дії протягом 8 років кримських татар. І останні захоплюючі такі вигуки, да, і коментарі щодо так званої бавовни в Криму, тому що кримські татари активно це підтримували, росіяни про це знають прекрасно. І, відповідно, ми бачимо таку реакцію з боку окупаційних адміністрацій.
А те, про що ви згадали зараз, так би мовити, національна політика Путіна, те, що він в бій кидає представників різних народів, та ви бурятів згадали, дагестанці, чеченці і багато інших, інгуші, багато інших. Наш друг, який представляє чеченську діаспору у Франції, Муса Таїпов, говорить, що Путін цілеспрямовано проводить утилізацію народів Російської Федерації. В цьому контексті оцініть загрозу для кримсько-татарського народу з точки зору вже його фізичного винищення, а ось таким способом, та рекрутингом і мобілізацією в російську армію.
Знаєте, загалом не можна відповісти на ваше питання, не зачепивши історичний контекст, і тому маю його навести. Колонізація Російської Федерації або Росії, Російської імперії Криму почалася задовго до 2014 року. Да? Вона почалася мінімум з першої анексії Криму, яка була в 1783 році з зруйнуванням Кримського ханства Катериною II. І після того протягом століть відбувалася колонізація території, коли витіснялося нелояльне населення, здебільшого на той момент в Османську імперію, винищення інтелігенції і заселенням росіян русскими, да, з території Російської імперії в Крим.
До 1783 року 95% населення становили кримські татари. І в подальшому теж на момент депортації це було більше 30%, 35, здається, відсотків було населення. І завершенням, да, цієї колонізації стала фактично депортація всіх кримських татар в 44-му році. Відповідно, після 2014 року, коли кримські татари вже були на території Української незалежної держави, Російська Федерація почала новітню колонізацію території, да, і вже достатньо велика кількість людей виїхала з території півострову, і в тому числі кримські татари. Кримські татари не відтворили своє населення, да, і після депортації. І ми ще наслідки будемо, на жаль, ще покоління і покоління від цього мати. Відповідно, у кримських татар є велика нестача чоловіків, да, і це теж дуже сильно видно на тому кількості там шлюбів і так далі серед кримських татар. І тому те, що кримських татар намагаються дійсно відправити на мобілізацію, як говорять на території Росії, і у нас, як ми говоримо, означає величезні втрати для малого народу. Так? Якщо вони зараз призовуть навіть 3 тисячі, 4 тисячі кримських татар, це величезний буде наслідок для всього кримсько-татарського народу, тому що це або не мати нащадків, або залишити родини там наполовину повними. Ми і так маємо, да, в нас сотні дітей політв'язнів є, які залишились без своїх батьків, годувальників. І зараз ми будемо мати ситуацію фактично фізичного знищення, да, тому що ми розуміємо, що поле бою, воно є полем бою. Якби зрозуміло, що наші українські збройні сили будуть стріляти, неважливо від того, хто ця людина буде за національності. Інша трагедія, що у лавах Збройних сил України є велика кількість кримчан, і, зокрема, кримських татар, які воюють, звісно, що на боці Збройних сил України. І, відповідно, це фактично така собі братовбивча війна, да, коли ти йдеш проти свого ж кровної людини. Да, я вже не говорю про питання політичної ідентифікації як політичного українця, тому що більшість кримських татар, переважна більшість кримських татар себе ідентифікують саме як громадяни України і на цьому постійно наголошують. Та? Тому це величезні втрати для кримських татар з усіх боків, моральних, етичних, фізичних і так далі, і так далі. Тому ми зараз вже звертаємось до наших міжнародних партнерів. Ми сьогодні як представництво звернулися до багатьох посольств. Ми сподіваємося, що найближчим часом буде якась реакція. І, звісно, що ми закликаємо наших громадян, поки є час, поки повністю не перекриті канали виїзду з території півострову, намагатися виїхати. Але знову ж таки це інший злочин, який здійснює Росія, тобто вона фактично витискає, да, якщо ти не хочеш бути мобілізованим, там, давай виїжджай з території півострова, якщо вони ще встигнуть і їх випустять взагалі, да, якщо вони просто не відправлять війну на такий от собі забій. Але це все одно, в тому чи іншому разі, чи людина буде мобілізована і відправлена на війну, чи то особа наша з числа кримських татар виїде з території півострову, це в будь-якому випадку нанесе величезної шкоди кримським татарам. І, звичайно, що шкоди Україні це теж наносить, тому що для нас важливо, щоб максимально лояльне для нас населення було на території півострову, коли наші збройні сили будуть заходити на територію Криму, а вони будуть заходити.
Тим більше я сьогодні бачив відео в російських пабліках про те, що в Крим вони перекидають ось це живе м'ясо, призначене для могилізації, а, зокрема, рейси автобусні маршрутом Махачкала-Севастополь, тобто відбувається ось це заміщення зараз вже таким воєнним чином. Пані Таміло, я розумію, що дуже важко говорити про будь-який спротив і опір на окупованій території, але все ж таки, можливо, у вас є інформація, чи відбувається такий опір російській могилізації?
Опір відбувається в різних дуже формах, насправді. І можна говорити про такі собі партизанські рухи на території півострову, і рух «Жовта стрічка», який діє на території півострову. Власне, весь період Великої війни ми як представництво намагалися або підтримувати зв'язки з активістами, або в тому числі, які виїхали, на жаль, вже виїхали і нам якусь інформацію повідомляють, і в тому числі слідкуємо за судовими реєстрами на території півострову, так звані, звичайно, що там ми їх не визнаємо, але в них міститься багато інформації. 144 особи зараз вже підпали під адміністративну відповідальність за так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Це стаття нововведена ще весною цього року, фактично з початком війни великої, стаття 20.3.3 Кодексу про адміністративні правопорушення, її статтею про фейки називають. І, власне, за цією статтею от притягують людей до відповідальності, здебільшого дають величезну кількість штрафів таким особам, 120, наскільки я пам'ятаю, осіб оштрафували на великі суми, дуже різні, але сукупна кількість штрафів, вона вже сягнула майже 4 мільйонів, там 3 мільйони 950, здається, чи там 990 тисяч, ну, 4 мільйони рублів.
Найбільший штраф, здається, був в 100 тисяч рублів. Це, ну, великі, да, це дуже великі гроші для Криму в тому числі, за те, що ти нічого не зробив, а лише там або пісню прослухав, там як «Червона калина», або пісня «Байрактар». От, наприклад, одного з громадян в Білогірському, здається, районі, викладача профтехучилища, оштрафували за те, що на 100 тисяч рублів, за те, що він поставив пісню «Байрактар» для своїх студентів, щось він хотів проілюструвати і поставив. Окрім того, там Едема Семедляєва штрафували лише за те, що він якийсь пост, навіть не він не писав, а його тегнули у пості у Фейсбуці. Я згадувала вже про весілля, де звучала пісня «Червона калина», і там оштрафували і дали 10-15 діб адміністративного арешту як батькам нареченого, так і нареченої, діджею на цьому весіллі, оператору, і навіть окремо гостям закрили ресторан, в якому проводилось це весілля і так далі. Окрім того, наші громадяни клеють листівки на свої машини ні війні, за це їх штрафують. Богдан Зіза, якого теж по цій статті, ще там додатково в нього є стаття, це кримський художник, який облив жовтою блакитною фарбою окупаційну адміністрацію Євпаторії і закинув запалювальну суміш. Тобто спротив є, і я цей спротив, звісно, що пов'язую в першу чергу з тим, що люди відчувають, що наближення повернення контролю Україною над територією Криму, воно ближче, аніж вони відчували. Да? Вони відчувають, що за ними стоїть сильна армія і сильна влада, чого не було в 2014 році. І тому люди, коли бачать це, вони розуміють, що їм потрібно якимось чином показати свій протест, показати свою небайдужість. Звісно, що багато хто саме антивоєнний протест, але всі ці антивоєнні протести, вони однозначно мають проукраїнський такий сентимент, наратив, і це чітко видно, і тому я думаю, що в тому числі ми бачимо ці всі рухи мобілізаційні, да, на окупованій території, що їм намагаються просто помститися за таку їх позицію.
І ось, шановні наші слухачі, зверніть увагу, і глядачі, всі, хто нас зараз дивляться в Ютубі, зверніть увагу на наступне, наскільки підло діють окупанти. Вони спочатку на захоплених територіях примушують громадян отримувати паспорти Російської Федерації, а після цього вони кажуть, все, ви громадяни Російської Федерації, на вас поширюються всі закони і обов'язки, включно із мобілізацією. Пані Таміло, що ми можемо порадити людям, І кримсько-татарській громаді, звичайно, і українцям, які живуть в Криму і не хочуть воювати з рідною країною, з українцями? Я розумію, що зараз дуже поширене гасло за найпершої ліпшої нагоди здаватись Збройним силам України. Це зрозуміло. Але ми з вами розуміємо, що це можуть бути такі умови, коли зробити це або надзвичайно тяжко, або взагалі неможливо. Тому ось акцент на тому, що ви сьогодні сказали, що поки існує така можливість залишити територію півострову, так?
Абсолютно вірно. На жаль, немає універсальних якихось порад, і це варто теж зазначити, і особи, наші громадяни мають це розуміти, що вони обов'язково мають подбати про себе в тому числі, да, і уникнути мобілізації, не бути відправленими на війну, використовувати для цього будь-які методи, які в них є доступними, використовувати корупційний чинник на території Росії і, зокрема, окупаційному на території окупованого Кримського півострова. Да? Потрібно давати хабар в Криму, давайте. Неважливо, що ви не будете нічого порушувати, нічого страшного в цьому не буде. Виїжджайте, спробуйте сховатися, поміняти мобільні номери, поміняти місце проживання, виїхати з території Криму принаймні на територію РФ, там легше трошечки загубитися, або простір більшим є. Да? В Криму це складніше зробити об'єктивно. І звісно, що за першої нагоди виїжджати, так, виїжджати за територію Криму і Російської Федерації в тому числі. Знаю, що багато хто вже виїжджає. Це є проблематичним для багатьох, бо у багатьох немає документів паспортних українських. Це теж є правда, тому що окупація триває 8 років, багато хто не мав можливості отримати документ, особливо це стосується, власне, 14-річних, 10-річних дітей, які були на той момент дітьми, зараз вже дорослими і є призивного віку. Да, це складно, але виїжджайте, я впевнена, що багато країн вас зможе впустити до себе, а потім вже будемо допомагати вам отримувати відповідні українські документи. Дійсно, якщо вам вручили цю повістку в руки, не прирікайте сильно з цими воєнкомами прямо на вулицях. Да, не говоріть, що ви відмовляєтесь одразу на словах. Зрозуміло, що ви не будете цього робити, але на словах краще цього не робити одразу. Відповідно, те, що вам дали в руки повістку, не означає, що ви маєте з'явитись в воєнкомат.
Це дуже важлива порада. Не йдіть в військкомат ні в коїм разі, тому що одразу після того вас точно відправлять на війну. Тому що якщо ви не з'явитесь, це адміністративна відповідальність від 500 рублів до 3000 рублів. Після повторних порушень вас тільки, скоріш за все, притягнуть до кримінальної відповідальності. Тому уникайте взаємодії з окупаційними воєнкоматами і так далі. Да? І якщо вже вас відправили на війну, і ви з'явилися на території України, да, це дійсно не виконуйте злочинних наказів. Ми розуміємо все прекрасно, да, що у вас будуть хтось за спиною стояти і так далі. Ламайте собі руки, робіть постріли в ногу і так далі. Да, звучить, можливо, наївно сказати, що це на практиці, можливо, не буде діяти, але це вже будуть крайні, якби, крайні для вас, да, така межа буде. Але в будь-якому випадку намагайтеся просто спочатку не потрапити на війну. Це ключове.
Добре, що ми зараз дали ці інструкції людям. І що вам відомо зараз взагалі по ситуації в Криму? Це точно не стосується кримсько-татарської громади, яка з першого дня не підтримувала окупацію. І кримські татари, ми з вами чудово пам'ятаємо, вийшли на масові акції протесту під парламентом в Сімферополі, так, і вимагали, щоб їм надали зброю для захисту України. Я чомусь думаю, що якби тоді це було зроблено, то ситуація в Криму розвивалася б інакше. Але маємо, як то кажуть, те, що маємо. І що зараз, які настрої в Криму? А якщо не говорити про кримських татар, якщо не говорити про тих українців, які не хочуть воювати з Україною, а ті, хто камні з неба і возвращаємося в родную гавань, вони задоволені ситуацією, вони задоволені мобілізацією, війною. Це те, чого вони прагнули. Можливо, вам відомо, яка там зараз атмосфера панує? Святкова?
Незадоволені дуже, зовсім не святково, тому що на війну відправляють навіть людей зараз, ну, ще не відправляють, але повістки дають, да, і викликають у воєнкомати навіть людей, в кого є по четверо дітей. По четверо. Вони не є малолітніми, але це там достатньо великі родини, да, які не є супердорослими цими дітьми, юнаками, або як би це не називати. Тому, наскільки нам відомо, да, під цей каток мобілізації навіть потрапляють особи з числа слідчих, прокурорів, тобто їх родин. Да, тому дуже складно їм поки що відбитися від цієї мобілізації. Тому люди дуже незадоволені. Я не знаю, чи вийдуть на вулиці, я маю великі сумніви.
якщо чесно. Але, звісно, що потрібно максимально саботувати, да, здійснювати партизанські дії щодо воєнкоматів. Да, ми закликаємо це робити. Не буде, як жартують воєнкомату, не буде кому повістки видавати. Да? Тому, да, ми розуміємо, знову ж таки, за це відповідальність, там, закидати запалювальними сумішами, там, підпалити щось і так далі. Але це буде рятувати набагато більше життів, аніж якщо особа опиниться під слідством. Да? І це теж треба розуміти.
І треба розуміти, що спалений військкомат, а разом із ним спалені всі особові справи тих, кому можуть вручити повістки. Тому це також один із засобів спротиву, активного спротиву окупантам. Дякую. На зв'язку з нами була Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.